Сьогодні хочу на сніданок приготувати собі любимий рецепт мого дитинства, який так і залишився по сьогоднішній день. Він дійсно для мене любимий, особливо із самого ранку, з чаєм, у таку погоду, прохолодну, осінню, дуже смакує. Сніданок легкий, простий і всіма любимий. Так що дивіться, я вам зараз покажу. Цей рецепт знають всі, навіть маленькі дітки. Тут у мене 4 яйця, 4 штуки. Добавляю 200 мл молока, сіль, чорний молотий перець, поки буду збивати яйця з молоком, поставила сковорідку на плиту і чекаю, щоб трошки розігрілося. Наливаю олію, можна додати трошки вершкового масла. На вершковому маслі буде набагато смачніше, але я його не маю, тому тільки олія на даний момент. Ось такий у мене батончик, батон. Опускаю сюди в яйця, викладаю на сковорідку і обсмажую з двох сторін до золотистого кольору. Це у нас на Закарпатті називають бундашки, бундашкенєр. Зараз собі зроблю чай з лимоном і буду собі смакувати. Перевертаю і обсмажую з другої сторони. Бундашки мої. Ось такий у мене буде сьогодні сніданок. Ось такий легесенький, простесенький рецепт мого сьогоднішнього сніданку. Бундошкенєр. Коли перевертаєте хліб, зверху також можна трошки натерти твердого сиру уже на цю перевернуту сторону, і буде бомбезно смачно. Зі смаком сиру.
Мої сьогодні бундашки, чай з лимоном. І що може бути краще на сніданок? Звісно, бундашки, бундашки, бундашкенєр. Боже, яка смакота! Ось такий рецепт мого дитинства. Просто, смачно і ситно. Пробуйте, рекомендую. Молока можете додати трошки менше. Я на 4 яйця налила 200 мл молока, ви можете 150 додати. Мені смакує 200 мл молока, тому що воно тоді має інший смак, такий більш молочний. Дійсно нагадує рецепт мого дитинства. Ось така кружка, написано Вікторія. Цій кружці вже, напевно, років 10. Дуже її люблю, бережу її, як пам'ять.